Доброго дня, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я, Радигіна Карина, учениця десятого А класу Криворізького Покровського ліцею. Мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Хочу представити вам свою науково-дослідницьку роботу на тему дослідження перерізу куба площиною, що перпендикулярна деякому відрізку. Основою моєї роботи стала задача, в якій необхідно було побудувати переріз куба площиною, що є перпендикулярна його діагоналі та проходить через її середину. Розв'язавши її, вирішили з'ясувати, як буде змінюватися вид перерізу при русі його точки вздовж деякого відрізку, що й стало метою моєї роботи. Відповідно до мети були визначені предмет, об'єкт дослідження, поставлені певні задачі та обрані методи дослідження. Спочатку ми побудували переріз M I G W R Q, що проходить через точку О, що є серединою діагоналі B один D, перпендикулярно до неї. Також, використовуючи теорему про три перпендикуляри, довели, що отриманий переріз є шуканий, та визначили, що його площа дорівнює три а квадрат корінь із трьох ділене на чотири. Наступним нашим кроком була задача, де з'являється точка G та рухається по діагоналі B один D. В залежності від її розташування можливі п'ять різних випадків, і переріз можна набувати виду трикутника або шестикутника. Ми з'ясували, що переріз може змінювати свою форму, але ми задалися питанням, при яких К це буде відбуватися. Спочатку нам треба було з'ясувати, за яких К перерізом буде трикутник B C один A один або трикутник C A D один. Нехай D J відноситься до J B один і дорівнює якомусь коефіцієнту К. Позначивши через кут φ кут між площиною перерізу та площиною основи А Б С, визначили всі його тригонометричні функції. З трикутника D один D Q ми знайшли довжину Q D. З трикутника Q J D визначили довжину J D дорівнює А корінь з трьох ділене на три та J B один дорівнює два А корінь з трьох ділене на три. Звідси визначили, що при К дорівнює одна друга перерізом є трикутник C A D один, а при К дорівнює два перерізом буде трикутник B C один A один. Розглянемо випадок, коли К більше двох і перерізом трикутнику є... Ой, перерізом кубу є трикутник. Оскільки К дорівнює D J ділене на J B один, то J B один дорівнює А корінь з трьох ділене на К плюс один. З трикутника B один J X один знайшли, що B один X один дорівнює три А квадрат, А квадрат ділене на два помножене на дужку К плюс один. Трикутник К Б один Е є ортогональною проекцією перерізу К Х Е на площину А один Б один С один. Визначивши його площу та враховуючи, що площа перерізу дорівнює відношенню площі ортогональної проекції до косинуса кута між площиною А один Б один С один та площиною перерізу, отримали, що при К більше двох площа отриманого перерізу дорівнює дев'ять а квадрат корінь із трьох ділена на два помножене на дужку К плюс один в квадраті.
Аналогічним чином були визначені площі отриманих перерізів для всіх можливих значень К. Це ви можете бачити на цьому слайді. Причому, коли К змінюється від однієї до однієї другої до двох, то перерізом є шестикутник, в інших випадках це трикутник. Ми бачимо, що при К дорівнює два і К дорівнює одна друга площа перерізу задається однаковою формулою. Крім ко-, крім того, для кожного перерізу при К більше двох існує переріз при К, що змінюється від нуля до однієї другої, симетрично йому відносно середини діагоналі куба, що мають однакову площу. Незважаючи на те, що формули для обчислення площі мають різний вигляд, але завжди замість К значення один ділене на К, записи формул площ стають однаковими. Наступна задача є витоком з минулої. Нам стало цікаво, що буде, якщо один кінець відрізка закріпити в одній з вершин куба, а саме в точці Б, а інший кінець відрізка рухати по ребру D D один. В даній задачі було розглянуто умову, коли кінець відрізка B L зафіксовано саме посередині ребра. І ми виявили десять випадків, котрі можна спостерігати на слайді. І бачимо, що переріз може приймати форму трикутника, трапеції або шестикутника. Спочатку нам було визначено, що перерізом є трикутником і містить собі вершину куба B один при К дорівнює дві сьомих, та відповідно площа цього перерізу К дорівнює три а квадрат ділене на вісім. В процесі розв'язання було з'ясовано К, при якому цей переріз набуває форму трикутника, трапеції або шестикутника та визначено площу для кожного випадку. Далі ми розглянули задачу за умови, що точка L вільно рухається по ребру D D один, так, що D L дорівнює коефіцієнт P помножен-, P помножене на А, і при цьому P змінюється від нуля до одиниці. В такому випадку переріз також можна набувати трьох різних форм – трикутника, трапеції та шестикутника. Спочатку було визначено К, за яких переріз містить собі одну вершину куба і є трикутником. Після цього визначили значення К, за яких переріз містить собі дві вершини куба і має форму трапеції. З'ясували, яким саме повинно бути значення К, щоб переріз мав форму трикутника, трапеції або шестикутника. В кожному з випадків визначена формула для обчислення площі перерізу. Також з'ясували формулу, за якою можна обчислити площу перерізу, коли точка L і J збігаються. Таким чином, нам було розглянуті перерізи, що перпендикулярні відрізку B L, кінець якого точка L вільно рухається вздовж ребра куба D D один, та визначено місце розташування точки на цьому відрізку для отримання перерізу певного виду. Так, перерізи, проведені через точки, розташовані на відрізках, що позначені на рисунках зел-, зеленим кольором, є трикутниками, рожевим – трапеціями, а синім – шестикутниками. Працюючи над роботою, було розглянуті перерізи, площини яких перпендикулярні заданому відрізку. З'ясовано положення точки відрізку для отримання перерізу певної форми. Всі поставлені задачі виконані, мети досягнено. Дякую за увагу.